Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Qashqai 2010 року, 1,5 у нас дизельний двигун на механіці із пробігом 245 тисяч кілометрів. Хороший стан автомобіля по кузові, є в нас додатково ззаді фаркоп, є парктроніки. Також стоять оригінальні титани, до речі, дуже в хорошому стані мішеліни, літня резина. По салоні, по комплектації. Текстильні сідушки у нас стоять, зверху у нас накидочки спереду, тобто чохли. Є у нас мультикермо з круїзом, механіка у нас шестиступка, клімат-контроль і штатна ось така мультимедіа. Додатково у нас є панорама, що додає дуже гарного вигляду салону. Ось задній ряд теж в хорошому стані, без ніяких подертостей чи плям. Технічно обслужений, завжди обслуговувався вчасно, то фільтра масла, ходовку всю зробили, по моторі коробці зауважень немає і не було. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.